Слово про секреторний отит. Отже, секреторний отит у дітей. Е, дуже коротко, це є секрет в середньому вусі, наявність рідини в середньому вусі без ознак гострого запалення. Є порушення слуху, нема болю, нема гарячки, нема нічого такого, тобто ми це маємо як секреторний отит. Епідеміологія надзвичайно висока, ми дуже часто бачимо таких дітей, але, на щастя, в більшості дітей цей секрет минає самовільно і, в принципі, більшість дітей – це є діти віком до, до десяти років, і тут ми маємо такі дітей. Отже, кожен дитячий лор в своїй практиці хоча б раз на день, раз на два дні таку дитину бачить, тому ми мусимо, мусимо знати, що з тим робити. Етіологія багатофакторна, але основна е, причина – це є дисфункція слухової труби. Коли е, я був е, інтерном і на кафедрі нам читав лекцію професор Прук, він розказував, що слухова труба – це найважливіше місце в вусі. Я кажу, що він там розказує? Насправді, справді, слухова труба – це є основа всіх, майже всіх патологій середнього вуха, і в секреторному отиті це є основа всього. Слухова труба працює в порядку, все є добре, нема секреторного отиту. Щось не гаразд, є секреторний отит. І е, дуже важливо бачити те, що секрет в барабанній порожнині може залишитися після епізоду гострого середнього отиту. Тобто, коли вухо боліло в дитині, а мама приходить за тиждень і каже, все гаразд, вухо не болить, гарячки немає, але щось дитина не чує, що, що то буде. Я їх заспокою, кажу, почекайте два-три тижні до, до місяця часу, все мине, все буде добре, і ви побачите, що дитина ваша чує. І це дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків випадків за місяць часу слух відновлюється самостійно. Не треба чіпати той секрет, все мине самостійно, і фактично це річ, яка має, має минути самовільно. А фактично, коли ми говоримо про секреторний отит, то е, на, е, визначено два типи клінічного перебігу, перший і другий. Другий є, є більш небезпечним, він є безсимптомний, з поступовим повільним погіршенням слуху. Таких дітей ми бачимо пізніше, чим мало би бачити. Так? А перший тип є, є набагато більш, набагато більш агресивніший, більш разючий, і є маса пацієнтів. Вчора, знову ж таки, вкотре дзвонять мої одній пацієнтки, Федор Іванович, знову болить вухо, що робити? Дитина не чує, знову болить вухо вкотре. Тобто оталгія, рецидивуюча середнього отиту, час інфекції верхніх дихальних шляхів. І то, що кажуть деколи старші діти, це вушний шум. І зверніть увагу, запаморочення. Запаморочення, такі діти мають вестибулярні розлади. І професор Межвінський колись розказував, мав таку, такий випадок, дівчинка одинадцять років мала періодичні запаморочення, діагностувала секреторний отит, поставили шунт барабанну перетинку, слух відновився, запаморочення минуле. Тобто є такі діти, також їх не слід забувати. Коли ми маємо е, е, типи перебігу секреторного отиту, тобто коли ми маємо звичайний секреторний отит, це другий тип перебігу, дитина має слиз в барабанній порожнині і дитина не дочуває. Вона не дочуває і, на жаль, ми маємо, тут можна було би написати так поступово, це є один з таких класиків жанру, це один з найкращих, найкращих е, дитячих отоларингологів Америки, професор Блюстон, це старенький такий дідусь, який е, краще, ніж від нього середній отит ніхто, мені здається, не знає, ну, принаймні в Америці. It's one of the best pediatric laryngologists here in, in U S A.
А, і коли ми маємо е, звичайне отит, дитина не дочуває, йдуть епізоди, отиту, дитина чує, знов болить, знов болить вухо, та, і є інший тип рецидивуючого отиту, тобто тут секрету нема, але все одно йдуть епізоди рецидивуючого отиту. Ми потім розберемо, що з тими пацієнтами робити. Ну, я вже так можу сказати, що дякуючи е, нашим друзям, які е, допомогли в навчанні, в е, частині обладнання, ми вже в листопаді зробили шість шунтів, шість шунтувань барабанних перетинки, і була дитина, яка мала від року до двох, мала вісім рецидивів рецидивуючого середнього отиту, і, і останніх чотири місяці вона не дочувала. Ми не, не могли е, вийти з тої ситуації, і на початку листопада, це був перший випадок, ми прошунтували дворічну дитину, поставили шунт під мікроскопом, акуратно, делікатно. І що вразило маму, і то, що на, ну, ми, ми знали, тому що Міжвінський нам про це розказував, дитина після операції не могла а, спати зразу, тому що після наркозу вона вийшла і вона будилась від кожного шороху. Настільки слух став різко добре, що вона будилася, і мама каже, чому він не може спати? Він будиться, я, я тапками шурхочу, а він зразу чує. Було багато слизу, ми його відсмоктали, поставили шунтики, і, і принаймні зараз бачив я ту дитину вівторок, просто фантастично. Просто все, все дуже і дуже класно. В діагностиці важливий є анамнез, пневматична отоскопія, то, про що ми забуваємо на рік. Ми глянемо то вухо, але треба брати лійку зіглі, треба брати спеціальні отоскопи, оглядати вухо. Отомікроскопія дуже важлива. На жаль, ми цього зараз не маємо можливості, але все ж таки є лупи, є лінзи з отоскопами, треба використовувати. Насправді класично треба брати оглядовий вушний мікроскоп. Тимпанометрію, будь ласка, не забувати, це основа діагностики. Є секрет в барабанній порожнині, чи секрету нема? Ставимо тимпанограма типу Б, є секрет, є секреторний отит. Ну і тональна аудіометрія в старших дітей. Критерії діагностики – це є типова отоскопічна картина, тимпанограма типу Б, нема стременцевих рефлексів і порушення звукопроведення не менше як десять децибел. Тобто ви бачите, то, що ви завжди бачите, то навіть для такої аудиторії не, не варто показувати, є слиз за барабани, є, є пухирці повітря тут, є таке випинання, тут частіше будуть рецидивуючі отити. Тобто ми маємо такі класичні картини діагностики. Які є види лікування? Знову ж таки, максимально треба витягувати пацієнта консервативно. Всі пацієнти, про яких я говорив, що ми поставили шість шунтів в листопаді, це пацієнти, які отримали ну, більше як півроку різне лікування. Один спосіб лікування – це спостереження, не дивуйтесь, тому що велика частина таких дітей мають тенденцію до самовільного очищення середнього вуха від секрету. Він сам минає, тобто треба дуже бути ретельним, уважним, але не відпускати пацієнта задовго і задалеко. Треба мати телефонні контакти, треба е, напрошуватися на повторні консультації, робити такі речі. Фармакологічне лікування, поговоримо трошки пізніше. Продування слухових труб методом Полісера, всі ми дуже знаємо, як це класно виходить, дуємо і все добре. При пробі Вальсальви є такий шведський винахід, це є отовен, це така пластмасова трубочка з наконечком по типу, як від Полісера, балон, і дитина приставляє до вуха і носом надуває цей, цей шарик надувний. І при надуванні шарика відкривається слухова труба, і повітря проходить в середнє вухо, і це є метод, який дуже поширений є зараз в Європі. На жаль, що в Україні ця, ця структура не зареєстрована, можливо, з часом буде зареєстрована. Катетеризація слухових труб дітям Я вам скажу чесно, я не, я не робив дітям катетеризацію. Хто робив катетеризацію дітям маленьким? Ну, не знаю, на жаль, але, чи на щастя, але ну, ніхто не робив, бо це ну, ну, складна процедура, ну, складно зробити. Відновлення прохідності дихальних шляхів – це різні методи лікування синуситів, аденоїдитів. Тимпанопункція або тимпаноцентез – це вже пішла трошки агресивніша тактика, більш хірургічна тактика. Відсмоктом – це то, на чому ми стояли раніше, коли ми не мали мікроскопу, і то, що ми робили, і, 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 і також будемо робити в певних випадках. Дренування барабанних перетинок, вентиляційні шунти – це шунтики, які ставляться щороку в, в цілому світі десять тисяч шунтів дітей шунтуються одне або два вуха. І слухопротезування є частина випадків, коли або з певних причин не ставляться, шунти не можуть ставитися, або шунти не допомагають, є зниження слуху, тому ставимо слухо, слухові апарати. Чи потрібне фармакологічне лікування антибіотик? Е, ні, не потрібне, так потрібне. Ніби не потрібна, справді інфекція немає, але є багато доказів того, що антибіотик потрібний. Ми його використовуємо тоді, коли є рецидиви гострого середнього отиту, і він часто розвивається після епізоду гострого середнього. Коли ми маємо затримку секрету в барабанній порожнині три-чотири тижні, ми мусимо дати додатковий антибіотик. Навіть коли отит лікується адекватно, це випит є, я вам це ще раз нагадую, ви це прекрасно знаєте, не треба панікувати, не треба дитину тиждень після отиту зразу скеровувати на шунтування, тимпанопункцію, ще там, ще там, спокійно, делікатно вичекати. Пауза, заспокойте батьків, прийдіть, будь ласка, ще через тиждень. Ну і фактично аргумент для антибіотиків того, що аспірат може бути стерильним, але насправді нерідко висіваються або низьковірулентні, або найчастіше, найчастіше резистентні штами бактерій, які викликають гострий середній отит. І саме тут ми можемо говорити не про звичайні банальні е, антибіотики, які ми широко використовуємо, про трохи інші речі, про які я вам скажу зараз. Так? Коли потрібний антибіотик? Коли ми маємо е, маленьку дитину е, від двох років, коли маємо затримку секрету барабанній порожнині, ми маємо дати максимальне консервативне лікування. Ото, що говориться при синуситах, максимальне консервативне лікування, щоб ми могли максимально допомогти, старатися допомогти не хірургічними речами, не, не втручанням, не агресивними речами, тому що хірургія добра, але вона завжди мусить мати певне обґрунтування. І коли вже, як кажуть пацієнти, доктор, ми прооперувати завжди встигнемо, правда? Давайте зробимо ще щось, давайте ще щось. Тобто тут ми мусимо втрутитися з фармакологічним лікуванням. Ну і антибіотик мусить бути скерований проти резистентних штамів. І тут я скажу про препарат, який ви прекрасно знаєте, просто нагадаю. Аугментин, аугментин форма ЄС, коли є високо, висока частка там амоксициліну, власне, він долає резистентні стрептококи. Тому що клавуланат, ви пам'ятаєте, це гемофільна паличка, мораксела катаральна. Але коли ми маємо справу з резистентним стрептококом, то клавуланат не долає резистентність, там зовсім інша форма резистентності. Тому тільки збільшенням дози амоксициліну ми можемо підняти. Е, і тільки єдиний препарат, який високодозовий амоксицилін в е, Україні, це є аугментин ЄС. Я нагадую, і це препарат вибору, коли ми маємо потребу призначення антибіотика, або при рецидиві отиту, Або при після рецидиву, коли секрет довго, довший час утримується. Ну і ви тут бачите, антибіотик, він долає різні типи резистентності. І знову ж таки, ви бачите, оця різниця, що я вам казав, дія на, на гемофільну паличку, дія на моракселу катаральну, вона є однакова, але за рахунок збільшення дози амоксициліну у нас зростає сумарна ефективність набагато і набагато, набагато більше. Ну, коли ми маємо потребу в е, запобіганні інфекції, тому що нерідко е, причиною рецидиву отиту, нерідко причиною рецидиву отиту є, знову ж таки, наступна інфекція, яка буває дуже часто, як професор Хасман говорила, говорила, до десяти інфекцій на рік дитина може мати. Тому е, ну, використовуємо ісміжен, і знову ж таки той слайд, який я надзвичайно люблю, ви бачите, після першого курсу, перших десять таблеток ісміжену ми маємо зростання, зростання титрів імуноглобулінів до майже до семи разів. Середнє збільшення є сто процентів. Але є пацієнти, які доказують майже шістсот вісімдесят процентів зростання лізатів. І такі пацієнтів бачите, ми даємо ісміжен, і вони приходять нам за три місяці, кажуть, дитина не хворіла. Фантастика. Доктор, ми вас любимо, ви нас вилікували. Що таке шунтування? Ви всі е, теж чули, знаєте. Історія є відносно давня. В тисяча вісімсот першому році Купер вперше виконав розріз барабанної перетинки. Він смоктав слиз з барабанної порожнини, і дитина зразу ж почала чути. В тисяча вісімсот шістдесятому році це є, це є такий е, ну, засновник отології, отохірургії, це є австрійський е, вчений поліцер. Він вперше розмістив в барабанній порожнині трубочку, і слух був дов-, добрий довший час. Але була проблема з тим, що трубочки випадали, і тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, то скоро вже буде шістдесят років, Армстронг описав першу оригінальну методику застосування поліетиленових трубок. Різні типи шунтів, різні типи шунтів, вони діляють, поділяються на короткотривалі і довготривалі. Те шунти, знову ж таки, інформація для вас вчора була фантастична у нас подія. Професор Міжвінський, професор Фішман зробили нам майстер-клас, як це, як класно оперувати, і ми втрьох разом зробили дві операції. Перша операція — це було ставлення Т-шунта дитині, яка має ретракційну кишеню, потім Юзеф про це розкаже трошки, і була превенційна профілактична тимпанопластика. Ретракційна кишеня була підперта кусочками хрящика, і ця кишенька стабілізується, не буде, не буде розвитку холестеатоми. Була маленька ерозія кісточка, яку також забезпечили. Це був так званий Т-шунт. А ці шунти, про які я говорю, ми, ми вставляємо такі Бобіни, Дональдсони, класичні звичайні шунтики. Покази до шунтування, крім секреторного отиту, ви бачите рецидивуючий середній отит. Це коли ми маємо часті отити в дитини, часті отити в дитини, коли ми маємо неефективність максимального консервативного лікування, коли ми даємо класний антибіотик, класний бактеріальний лізат, коли ми робимо все для того, щоб дитина не хворіла, на жаль, і на жаль, і на жаль, ставимо шунт. Оця дитина дворічна, дворічна дитина за рік, багато епізодів отиту, недочування, всі методи неефективні, три-чотири тижні між епізодами рецидиву отиту мусили зробити. Третій показ – це ретракційна кишеня. Це минулого року, хто був на конференції, пам'ятає, Юзеф Міжвінський розказував нам про ретракційні кишені.
Різні дисфункції слухової труби, які проявляються різними проблемами внутрішнього вуха. Коли ми маємо нейросенсорну приглухуватість вторинну до тривалого е, недочування за звукопровідним типом, коли ми маємо порушення вестибулярні, дуже важливі. Ну і відповідно є покази, які є, на щастя, дуже рідко, коли маємо парез лицевого нерва, даємо гарне лікування, даємо міринотомію, робимо, але, ну, на жаль, на жаль, маємо далі парез, мусимо поставити шунт. Техніка шунтування є, є, є три простих кроки. Ну, загальне, тільки загальне знечулення, тільки з релаксацією, тільки з міорелаксантами. Дитина не може рухатися. Я говорю то, що ми робили. Звичайно, що є описи старших дітей, коли оперують під місцевим знечуленням, і також колеги розказують, е, як дитина лежить добре, обкололи гарненько, це швиденько, раз, раз, цик-цик і все. Ну, на жаль, не всі такі діти, і тому ми мусимо е, зробити загальне знечулення. Перший етап – це розріз барабанної перетинки. Ну, класична міринотомія. Який квадрант взяти? Мене вчили, я був в квітні в Бидгощі, мене вчили передній верхній квадрант. Питаюся, чому передній? Ну, колега каже, тому що там найдовше шунт затримується. Другий етап – ретельно, ретельно відсмоктати слиз з барабанної порожнини. Слиз, як правило, густий, це такі ті соплі, як кажуть, ті соплі, що дитина, як Хасман показував на фотографії, там така сопля конкретна, а там трохи менше, звичайно, ти відсмоктиш, відсмоктиш. Ретельно відсмоктати, не спішити, спокійно, делікатно відсмоктати, якщо вона не відсмоктується, вести через міринотомний отвір трошки, звичайно, фізрозчину. Ну і третій етап, який є, ну, най-, найважливішим, це впровадження шунта до викону. Ставиться шунтик. Тут ви бачите на картинці оцей шунт. Кожна операція має ускладнення, і такі операції також можуть мати ускладнення. Інтраопераційних ускладнень ви бачите надзвичайно багато, але, на щастя, вони дуже рідкісними. Є ще віддалені ускладнення шунтування барабанної перетинки. Ну і метод, який професор Хасман,
Robiliście laserową miryngotamię?
професор Хасман також робила лазерну міринотомію, робиться отвір перфораційний, маленький до двох цілих двох десятих міліметра. І цей отвір чим характерний? Це після звичайного розрізу нашим, нашим міринотомним парацентезним ножом, воно швидко закривається. А лазерні перфорації закриваються відносно довше, вони тримаються кілька тижнів і в частині випадків достатні для того, щоб вентиляція і дренування були забезпечені і відновлення проблем після секреторного отиту.